Как долго будет война между Россией и Украиной? Россия с Украиной будут вместе или нет? И кто больше всего виноват в этой войне?
Да никто не виноват, ни Россия, ни Украина, потому что обоих обманули. Что нас обманули, что их обманули. Только каждого обманули по-разному. Ей, да впрочем, только ли ей наговорили, что мы плохие, а нам еще что-то наговорили, но вот только пока что я не могу сказать. Но скоро вы сами это узнаете. А война скоро закончится, и Россия и Украина будут вместе опять.
Количество ресурсов Украины, напиши количество украинских ресурсов. Типа металлов и всего, там, друг, они одни из богатейших. Страна находится на четвертом месте по общей стоимости всех ресурсов. Примерно 15 миллиардов долларов можно получать ежегодно, а предполагаемое общее количество ресурсов оценивается в 7,5 триллионов долларов. Я хочу повторить еще раз, оценивается в 7,5 триллионов долларов. И угадайте, что подумали BlackRock и Ларри Финк? Бинго, это прямо оно. В бой. И когда вы говорите, ну не знаю, вряд ли все именно так, то, что там было в этом фильме, власть про что там было? Дональд Рамсфельд и Дик Чейни или кто еще из них? Как вы думаете, какие сделки они заключали за кулисами? Война, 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 больше прибыли, больше договоров подряда, не останавливаемся, все идеально. Это оно. Люди, которые на это глянут, кто-то просто увидев, сразу скажет, это все какая-то теория заговора. Это CBC. Страна на четвертом месте по природным
Як гадаєте, чим ця війна має закінчитися? Як вона має закінчитися?
Як би прикро це не звучало, це будуть, на мій погляд, Третьої мирової.
Да?
Да.
Тобто ми живемо тільки в самому початку?
Китай вже має намір, так? Але вона здійснює напад на Тайвань. Ну, я так не сподіваюся, але я бачу. Північна Корея зробить напад на південь, і Близький Восток всі об'єднуються проти Ізраїлю. США – це та країна, яка за 22 рік 740 мільярдів доларів витрачала на оборонну промишленість там своєї країни, наприклад. Це так.
В контексті державності мене тривожить, що ці ж люди за такою ж системою приймають і інші рішення, значно важливіші для держави, ніж оце.
І ще одне. В історії стосунків влади і журналістики в Україні, стосунків завжди конфліктних, бо влада і журналістика завжди будуть в конфлікті. Така їхня природа. Склалась певна традиція. Влада, в тому числі руками спецслужб, завжди намагалась влізти в редакційний процес. Але в робочий процес. В нас чергували машини з тихарями під редакцію, в нас прослуховували редакцію. Це все недемократично, неприпустимо і неминуче. І я ніколи особливо за це не переживав. В нас дуже правильний робочий процес. Влада лізла в редакцію, але не лізла в спальні. Лізти в спальні – це гнила російська традиція. У нас так не прийнято. В мене були періоди, коли я, скажімо, з певним напруженням